Всім доброго дня! Дарю вам ось таку красу. Подивіться. І ось яка краса, дивіться, піжучара сидить. Красавець. Отак. І невесточку вам свою показую вже мільйон разів. І георгіночки свої показую теж мільйон разів. А сама біжу, провідаю Валеру, бо щось він до мене давно на кухоньку не заходив. Що він там робить? Бачите, які хризантеми красиві. Так, за берлінською стіною. Валера пахає, пахає. А, бачите, зроблю йому провірку. Зараз буду йти, а він буде кричати, не ходи по копаному.
Не ходи по копаному.
Ну, чуєте, що я вам казала? Я ж по стежці йду, на що ти її перекопав? Перекопав цю стежку, а тепер неудобно ходити. Так, ну Валера тут продовжує працювати, продовжує рози обрізати. А Яша йому допомагає. Де ж Кузя?
А був тільки що тут, не знаю.
Да, помощники твої.
Вони колючі, правда.
Ой, який букет, дівчатки, красивий, дивіться. Ой, а ну поверни отак трошки. Ні, наоборот, отак. О, не губи, не губи.
Ой, не, бо колючі я вже.
Так, дівчатки, бачите, це Валера дарить мені букет, мабуть, я так поняла.
Да.
Я ж так поняла, що ти мені дариш, да?
Да. Да.
Ох, краса.
Не, я положу там на столик піду.
М-м, як же ж тільки по... Та на, не, не на столик треба положити, а поставити у водичку.
Ну, а ти потім поставиш у водичку.
Хорошо. О, ось о, красавець прийшов.
Бо ми...
Бач. Сьогодні день хороший, пасмурний такий, температура.
Та ні, сонечко виблисне, тут бачиш, я вже розбитий.
Жарко, та бачу, що. Та передавали двадцять чотири двадцять шість. Морозко вже білий загораєш, да?
Пока пошкарябаний.
А, пошкрябаний. Морозко он білий вже розцвів.
Надо ставити, бо вони пов'яли, бо я їх.
Та я бачу, що пов'яли. Ну, давай, біжи.
Я, я положу, а ти потім поставиш.
А я поставлю хорошо. Давай, піде Валера. А я вам покажу. Що вам показати? Тут котяка. Тут зараз піду, он, можу персики вам показати. У нас яке сьогодні п'яте жовтня? У нас сьогодні п'яте жовтня, а в нас ще, дивіться, стільки персиків. І вже, вже пооб'їдалися, вже ніхто не хоче їсти. Фух, щось я захекалася на кухню. Ух, дивіться. Дивіться, які м'які вже. Вони вже попереспівали, їх треба вже було б зривати, але ми так не зриваємо. Хто хоче, заходить, їсть прямо з дерева. Так, це вже ну, щось сохнуть наче, наче, не знаю чого. Це вже оце ось, як поїмо усі, тоді підв'яжемо. Ну, а це наш Кузя.
Бігає за мною. Ну, а Валера працює. А я сьогодні на кухні. Сьогодні субота, сьогодні кулінарний день.
Після цього обрізання роз, як почну колючки виковирювати.
Ну, де це я знаю.
А й ти кажеш, ніхто не це. Я пасуся потрошку, що возьму тут.
І, ні, я не кажу, кажу, що не зриваємо, хто хоче, як хоче, так і їсть. Прийшли, наїлись і пішли. Та і все, слава Богу, є своє все. Їмо потихеньку усього вродила, хоч і дощів не було.
Смачні солодкі в цьому году.
Анатолійович, це я прийшла.
О!
Що?
О, оце ти прийшла, що, навірно, на соль, на кислоту.
Да.
Ну, що б ти, ти мене і за Берлінською стіною знайшла?
Та не говори. <laughs> Я тебе не губила.
Ні?
Ні.
От господи.
Не губила.
Хорошо, що це я сам гублюсь, чи що?
Да.
А що ти хочеш?
Ну, попробуй супчик.
Ну, як завжди. Ну, ти ж мене відвлікаєш.
Я знаю, що він смачний, ну от мені легше, коли ти попробуєш.
І, і от так зараз скажу, досолить, доперчить, докислотить, вона скаже, ні, мене так устроює. Ну так а що ти, я тоді пробую.
Іди лучше підніми мене.
І от не треба було сідати і підкрадатися незаметно.
От зараза. Ну що? Ну, як завжди, сьогодні субота, я Валеру підкармлюю на вгороді.
І щоб я не об'ївся, що йде повна миска.
Головне, вон, бачите, там що вкус <laughs> фрикаделька є.
Дно покрите, да. Здорово, це таке, <laughs> так щоб одну з'їв і наївся.
Ну, е,
Я ліплю з такої три,
ну, то ти ліпиш такі, а я здоровий. Ти ж знаєш, що мої котлети, фрикаделі все здорове.
солі не хватає.
Ну, я поняла.
Як завжди. Ну, солить не буду, тому що тебе це устраює, да?
Да.
<laughs> Ну, за яку місце я туди пробую.
<laughs> Так.
Солі не хватає.
Ну, доїд, доїж.
Та я що, на камеру оце буду їсти? Я не люблю на камеру їсти.
А, ну, хорошо, добре.
Бач, вияснило сонечко.
Сонечко, дивіться, тепло, такий день сьогодні, слава Богу.
<laughs> А що в нас?
А жаль, що нема дощу.
Це такий день, ти кажеш, вроді би у нас дощі, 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 а сьогодні сонечко вийшло.
Та ні.
Ми це з травня місяця спостерігаємо.
<laughs> Усіх дощі заливає, в нас ні одного дощу. Добре. Так, ну ти доїдай, а я пішла.
А я вже, бачиш, вже обрізав, зараз буду, вже буду уборку зараз производити.
Я бачу, одні ці стоять. Да, ну давай, хорошо. А яку уборку? Тут же ж чисто все.
Ну, там, оце позгрібати треба ж, і пересапати трохи.
А, понятно, щоб не було на весну, менше бур'яну було.
Ну, попідгрібати зараз, листечко ж нападало все.
Угу, хорошо.
І за...
Ну, що ти тут?
Ну, бачиш, у чому я?
Ой, Боже, дивіться, люди добрі, Валера рукавиці вдів.
Бо тут колючок багато.
Оце, мабуть, і відео так назву. Люди добрі, подивіться, Валера рукавиці вдів. Оце да. Оце новость.
Та тут колючок у, роз... у трояндах багато, то я і... Я, я вже дуже руки поколов.
Новость дня.
То Не, не, не зручно, не, як не своїми руками оце роблю. Наче чужі руки.
Нормально, хай то перший раз, а потім усе хорошо.
Це тільки отут, під трояндами.
М.
А там не буде такого.
Так, понятно. Ну, давай гриби. Моя пішла, бо моє молочко там скип'ячу.
А ну глянь, та що ж не біжить воно через поріг.
А, ну, щас буде. <laughs> Давай. О, бачите, як Валера старається, об... обід заработує.
А я вже пообідав. Хе-хе.
<laughs> Ну, вечерю тоді. Ну, я ж тебе накормила смачненько. Ну, <laughs> будь ласка.
Дякую.
Так що, хто хоче смачненько покушать, приходьте до нас. Попрацюєте тут у мене гарно, а я вас смачно накормлю. Добре? <laughs>
Просто так не буває, да?
Ні-ні-ні. За все треба платити. Ось Валера мій, дивіться, якої красоти понарізав, а вона стоять у водички не хоче. Спека сьогодні двадцять шість градусів, і воно все бідненьке пов'яло. Ну, дивіться, ось десь дощі льють, а в нас нема.
Десь дощі льють, а в нас
Яка тільки краса. Так, а це мій Валера вже добрався. За забором кончив роботу, добрався сюди.
до чого?
Ну і от подивіться, кажу Валері, Валер, ну як оце можна його оце зрізати? А треба зрізати, вже оставляти нема чого, що ж уже жовтень місяць. І пчолка ще трудиться тут. А ось.
І прилетіло.
Ну вже тисячу раз вам показувала оцю красоту і показую знову.
Тисячу перший, да?
Тисячу перший, да. І от та, ну, цю е, біленьку Валера поки зрізати не буде, хай квітне. Ну, невеста і все.
Жалко.
Ці жалко, да. Ці ось красуні теж порозпускалися. Ну, так. А Валера працює потихеньку, а я на даний момент
На кухні. Так.
моститься мій Валерік, зроблю, зроблю на пам'ять фотографію.
Ну,
Така ж уже краса, ну, ну, кожного року то те красиве, то те красиве. І отакого Кажуть, не зрізати. Ну як не зрізати? Надо зрізати, тому що треба готувати усе на, на той год.
Ну, там пишуть, що весною зрізають. Ну, ми чого привикли?
Ми весною підрізаємо тільки.
Ми підрізаємо тільки. Чого ми, ну, зараз, звісно, зими не ті, а раніше зими сурові були, то ми їх пригортали землею. А як отакий кущ здоровий, до нього не підлізеш. А як обрізаний, то зручно і підгорнуть. Ну і ми по старій привичці та зрізаємо на зиму. Ну, не так, як положено, вище, чим положено, а потім підровня-, підравняємо та і все.
Там, де потемніє, де чорне примерзне, то ми його по...
Де, де примерзне. Да, щас і, а раніше ми, звісно, на зиму все пригортали і землею, і всім, але ж зараз зими такі, не, не вгадаєш. Раз були пригорнули, а зима була тепла, а вони попріли, то вже на виживаємость.
Вони попріли. Да. Тепер не при... не пригортаємо.
Да. А, і, а кругом обрізаного куща, то легше ходити і пригортати.
І сапать все, все легше. От час, от, як високий, то туди всередину не залізеш, бур'ян не вирвеш. А зараз ось Валерік пообрізає, потім сапичкою цюк-цюк-цюк, і буде все нормально. Буде все чики-піки. Так, працює, працює. Мій чумаченчик, я йому це удала. Бігом за час усе закінчить сьогодні з розами.
Ого, за час ні. За час я не закінчу.
Ну, тоді стільки там ще тобі, минут двадцять, поки я посуд помию.
Да.
Да.
Це щоб тобі не скучно було.
Да, тебе устраює таке? Поколовся?
Ага.
Устраює чи ні, Валера?
Ні, побачимо.
Да, понятно.
Як получиться.
Ладно, працюй.
Ага. Або сачкуй.
Або, да, як Міша каже, ну, Чумаченки, або працюйте, або сачкуйте. Ну, щось сачкувати не виходить ніяк.
Ага. Ніяк. А чого?
Таку. А я там знаю, чого. Люди полягають та й лежать собі, ну і вгору позадирають, або підуть десь по магазинах ходять, а тут щось таке, кожен день одне й те саме. Робота, робота. І усьо.
І все.
Валера, а я вже свою роботу закінчила.
О, тобі повезло.
Не говори.
А я свою ще ні.
А в тебе ще ж трошечки осталось.
Ось все, пів, пів кущика.
Один кущик.
Пів кущика вже.
А, понятно. І буде шабашики, да?
Ну, з розами, да.
<laughs> Ну, з розами, да.
Ніяк, ніяк. Ой, так і цілий день прийшов.
Сьогодні цілий день Валера тут на вгороді, я там на кухні. Ну нічого, видно, що вже, що ти тут попрацював. Диви.
Да.
Да.
Ну, це порядок навести. Ну, це вже не сьогодні.
Це вже не сьогодні. Я вже все зробила, тобі тільки торбу скласти і шурувати.
Ага, хорошо. Спасибо.
Пожалуйста, спасибо і тобі, дивись, скільки роботи зробив і там, і тут. Ой, та хоч самі себе похвалим, да, Валера? Як ніхто більше не хвалить. Ой, невестушка наша, яка красавица.
Красавиця, красавиця.
Да, красавица.
Ой, бі, біленька.
Так, ми сьогодні гарно попрацювали, трошки, звісно, не зробили те, що планували, але все одно.
А що ти планувала?
А я думала, що ти мені ще траншейки поробиш, та я там дос...
А, а я такого и не планировал.
до, досадю.
Я такого не планировал.
Ну, вже все, це буде завтра. А сьогодні, слава Богу, що ми доробили таку роботу. Це тяжола робота. Цілий день.
Колюча.
Колюча, да. Тяжола і колюча.
Вони так гарні, красиві, но колючі.
Так що то так. О. Оп.
Зато дів, дів, девочки мої не колючі.
Ну да, то красавиці. Ну, що ж.
Так. Дело, дело близится к финишу. Опа. Примерно так.
Да, ну тут ще роботи, ще сапать, ще вигрібти. Ще ось у лілії підсипати до, до кінця ряду треба. Ой. Ну нічого. Зато рози вже зроблені.
Да, все.
Ура!
Сейчас вот в пакетик и все. Фух.
О, і Кузя прийшов.
А він знає, коли приходить, коли робота зроблена.
Так. Так що ото такі діла. А ми вам бажаємо всім миру, здоров'я, е- трудолюбія, чи як <laughs> можна сказати. Працюйте, не сачкуйте, а хочете, сачкуйте. О, а ми з Валерою будемо далі. Зараз Валера поїде до дедушки, а я задеру ноги і буду віддихати. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.